А ну скажи, ти вже до Нового року готуєшся? А як ти готуєшся? Що ти робиш?
Я з папою вже вибираю, яку ёлку нам купляти.
Яку?
Ми хочемо штучну купити, а не настоящу.
Ага. А подарунки якісь готуєш?
На Новогодній Дід Мороз.
Поробки, можливо, робиш?
Я Дід Морозу заказав.
А що ти замовив Діду Морозу?
Щоб він приніс мені сенсорний телефон.
Ну, я буду собі дома флажки делать и в школу якраз поделаю чуть-чуть.
А ким ти будеш на Новий рік? В костюмі кого б ти хотіла бути?
Снегурочкой.
Снігуроньки?
Да.
А що ти хочеш в подарунок від Діда Мороза?
Ну, так куколку.
Ляльку?
Да.
А яку ляльку?
Що вона це купається там, ну, нажимаєш таке, що по рекламі було. Я хочу себе під ялинку. Хочу себе планшет.
Планшет?
Да, планшет хочу на Новий рік.
А що ти знаєш про Діда Мороза?
Що Дід Мороз, коли він приносить подарунки під ялинку.
А що ти хочеш, щоб тобі Дід Мороз подарував?
Самокат.
Самокат? Під ялинку? А що ти знаєш про Снігуроньку?
Снігуренька приносить радість, подарунки теж.